На розкопі ми знаходимо фрагменти люльок. В основному вони розбиті, але все ж таки фрагменти великі, гарні, є більш поменші вже, а є більш такі, побільше. Ось люлька, вона, бачите, більш звичайна, вона просто з білої глини зроблена і все. Ось така з оранжевою, а ось вже з емаллю пофарбована. От вона і блистить, і зелений колір надана.
Цим люлькам у руках Вікторії сотні років. Їх розкопали студенти під час польової археологічної практики на території старовинної церкви в Ужгородському замку. Активна робота тут триває вже майже місяць.
Приїхали ми сюди десь приблизно 3 липня і працюємо з цього числа. Тут дуже доволі продуктивно. Допоки що ви зараз бачите, це великий результат великої праці, великої кількості студентів. І тут все було майже так засипано. Буквально, от, якщо поглянути на стіну, то там десь половина отак майже була повністю засипана. І ми оце скільки розкопали за цей час. Робота важка, знаєте, дуже цікаве питання. Я б сказав, що робота важка, можливо, тим, хто, можливо, не подобається. А воно, коли подобається, то вона не важка, вона цікава. І коли знаходиш особливо щось цікаве, навіть ту саму частинку кераміки, все одно це щось цікаве, щось новеньке. І це шанс такий доторкнутися до історії.
Розкопки ведуться на території зруйнованої замкової церкви ще з 2018 року. Відтоді щоліта сюди приїжджають студенти з Ужгородського національного університету. Цьогоріч до них вперше долучилися і харків'яни з університету імені Каразіна.
Останні роки у нас не можна проводити археологічні розкопки, і тому у межах договору, який ми заключили з Ужгородським університетом, ми проводимо розкопки для того, щоб студенти мали навички певні в проведенні цих таких дій. Трошки відпочили від бомбардування, всього іншого і так далі. Це теж є позитивним моментом, звичайно. Бо у нас трошки інакша ситуація, ніж вже.
Окрім люльок, студенти знаходять уламки посуду, глечиків, металеві пряжки, навіть старовинні ключі.
Ну, завдання цього сезону ми вже виконали. Отут отвір. От.
Петля якась, ні. На двері, ще кудись на вікно.
Петля, да, на двері, на щось таке, от фрагмент.
Тут під ногами цілий світ речей, якими користувалися наші предки. Храм розташований на території Ужгородського замку. Про святину відомо мало. Є припущення, що збудували її всередині 12 століття, а в 16-му розширили територію. Спорудили так звані крипти під вівтарною зоною. Там ховали церковнослужителів-католиків. У 17 столітті храм згорів. Тут фундамент віднайшли лише в 1978 році. Історики підозрюють, побутовим сміттям, яке зараз знаходять, могли рівняти землю після пожежі.
Почали розчищати завали, як ви бачите. От ми зараз вийшли якраз на рівень підлоги церкви, і вже нижче рівня це буде вже пов'язано саме з часом і функціонуванням самої церкви. Перший раз ми розбиваємо завали, ми таке відчуття, що ми наткнулися зараз на Таке сміттєзвалище, коли засипали площу самої церкви, рівняли тут ділянку, то засипали такі будівельним і побутовим сміттям. От, у нас побутове сміття зараз якраз дуже багато, а це все, правда, датується у нас кінцем 18 століття.
У попередні роки археологи тут знаходили понад 2 сотні поховань – угорські, польські монети 14 та 18 століття, деталі одягу, золоті прикраси, застібки, уламки зброї. Знахідки вже досліджували і їх можна побачити у краєзнавчому музеї замку. У істориків вже чимало планів на майбутнє.
У нас план на цей сезон – це вийти на рівень підлоги, це обчистити ці всі стіни, обконтурити, намітити плани на наступний рік. А також цікаво буде в наступному сезоні дослідити прилеглу територію до самої церкви. Подивитися, яка там стратиграфія, ситуація, чи є поховання за межами самої церкви.
Цьогоріч розкопки завершаться наприкінці липня, але земля під ногами студентів, кажуть викладачі, ще приховує багато історій.